Я розумію, як мене зараз будуть хейтити, але я все ж скажу, що е, коли ми розмовляємо про окуповані території, ми завжди кажемо про погане. Але це не дає нам можливості об'єктивно оцінювати ставлення людей до того, що там відбувається. Давайте сказати і про те, що там є щось і позитивне для них. Наприклад, пенсію в два рази більше, ніж в Україні. І це пояснює, чому там ці бабки а, хочуть, підтримують Путіна, хочуть залишитись. Нам це треба враховувати просто. Люди по-різному живуть, да? І ті, хто там залишились, а, вони використовують, ну, багато хто, да? А, ті можливості, які з'явилися. Але це не може бути для нас, так би мовити, а, ну, підставою відмовитись від цього регіону чи ще якось. Тому що, вибачте, з нього виїхало не по своїй волі мільйони людей, а, і вони хочуть повернення туди, да? А, і навіть якщо вони хочуть не повернення, вони хочуть елементарної справедливості. І це дуже важливий фактор, який буде впливати на нашу внутрішню політику.